У ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії, і таїлася 5 місяців, кажучи: так сотворив мені Господь у ті дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у Галилейське місто, яке називається Назарет, до діви зарученої з мужем на ім'я Йосиф з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: Радуйся, благодатная, Господь з тобою, благословенна ти в жонах. Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш у утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і царюватиме в домі Якова повіки, царству його не буде кінця. Марія ж сказала ангелу: як же станеться це, коли я мужа не знаю? Ангел сказав йому відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось Єлизавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Тоді Марія сказала: я раба Господня, хай буде мені за словом Твоїм. І відійшов від неї ангел.